Більшу частину території України найближчими днями накриє дощами та грозами. Проте, попри це, до кінця тижня практично по всій країні почнеться потепління. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, дванадцятого серпня дощі та грози будуть заливати всі області України, крім півдня. Лише на півдні погода буде сухою та сонячною. Також опади не зачеплять Запорізьку та Закарпатську область. Найпрохолодніше в цей день буде в центрі України. Там стовпчики термометрів будуть досягати до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла в денний час доби. А найспекотніша погода буде спостерігатися лише на сході. Температура повітря буде підніматися аж до плюс тридцяти чотирьох градусів, тому намагайтеся менше знаходитись на сонці. На решті території буде по-справжньому літня температура. Вітер в цей день буде переважно північно-східного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс тридцяти одного, а вночі буде від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти дев'яти, вночі буде прохолодніше від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти чотирьох, а вночі від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти двох вдень і від плюс дванадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла вночі. У Києві дванадцятого серпня протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Уночі очікується дрібний дощ, який до ранку закінчиться. Ввечері він може піти знову, але з більшою силою. Температура повітря буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. У Львові з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до кінця дня. Починаючи з середини дня йтиме дрібний дощ, який до вечора стане сильнішим. Температура повітря становитиме від плюс дванадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. У Харкові у п'ятницю сонце в цей день буде рідко з'являтися із-за хмар, без опадів. Температура повітря очікується від плюс двадцяти двох до плюс тридцяти одного градусів тепла. У Дніпрі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці очікується дощ, якому на зміну прийде дощ із грозою, проте у другій половині дня він повинен припинитися. Температура в цей день буде від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести градусів. В Одесі дванадцятого серпня протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Вдень і ввечері буде йти дрібний дощ. Температура повітря буде від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!